Незабаром Рівне стане центром України. Як стало відомо з достовірних джерел, у вищих ешелонах влади підготовлено та фактично прийнято рішення про перенесення столиці України з Києва до Рівного.
Передбачено положенням голосування таємне. Нам роздавали всім членам комітету, їх 13, по-моєму, було 12 присутні, роздавали спеціальні бюлетені. Ніякої агітації до цього не можна було проводити. І переважною більшістю голосів, мабуть, відсотків 90 таємним голосуванням вибрало переможцем.
Нагадаємо, під час Другої світової війни наше місто таки мало вже цей статус. Німці прорахували тоді свої євроазіатські загарбання, де Рівне виявилось таким собі центром Євразії. Невідомо, чи українські політики зважили перш за все на нещодавно підняті в Берліні секретні архівні документи, але причин переносу і без того достатньо.
Виробили деякі рішення, напрацювали там дорожню карту, яким чином, з ким треба зустрічатися там із депутатського корпусу, із міністрів залучати до цього процесу здесь, зокрема в області.
Перебудовувати Рівне будуть в рекордно короткі терміни, починаючи вже з 2015 року, і закінчать перші проекти вже в 2016-му. Рішення про розбудову нової столиці викликало вкрай різнопланові оцінки української політичної еліти, зокрема і рівненської.
Це настільки питання сьогодні корумповане і бандитське, там замішані сьогодні мільйони гривень, доларів, да, чесно кажучи. Я не знаю, чи область сьогодні потягне врегулювати цю ситуацію.
Наразі центральну площу Рівного вже перебудови для переносу монументу незалежності із Київського майдану. Зробити це планують до Дня Незалежності. Рівненщина вже давно славиться смачною бульбою, міцним самогоном, вродливими дівчатами та запашними мациками. Тому варто задуматися, можливо, дійсно перетягнути столицю у Рівне. Вікторія Бондар у ритмі подій у День сміху.